Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде присвячено ось цим всім п'яти виробам, а саме це тарілки і це тарілки музейного рівня. Ви зрозумієте із цього, коли я вам буду показувати клейма. Ці всі п'ять тарілок належать одному підприємству, а саме Кам'янобрідському фаянсовому заводу. Для любителів фарфору і колекціонерів фарфору відоме таке прізвище, як Зусман. Айзман Фішель Зусман. Він дуже багато зробив для українського фарфору, для становлення радянського, а потім і українського фарфору. Зусман був власником не тільки підприємства в Кам'яному Броді, а також спочатку співвласником, а потім і власником таких підприємств, як Полонне, Городниця. Дійсно, Фішель Зусман був ключовою фігурою в становленні виробництва фарфорового на Волині. Чому Зусман мав таке велике значення? Тому що насамперед він досить відповідально ставився до виробництва фарфорових виробів на своєму підприємстві. Він запрошував добре вивчених працівників навіть за кордону. Він проводив періодичну модернізацію виробництва та застосовував передові технології на своїх підприємствах. І саме це дає відповідь на те питання, чому монополія товариства Кузнєцових не просунулася дальше, ніж на схід, український схід, в той період часу. Тільки Кузнєцов зміг побудувати свої підприємства в Будах, а також підприємство, здається, Славянське, в місті Славянськ Донецької області. В подальшому добре організоване фарфорове підприємство, фарфорове виробництво була монополією євреїв на території України. І так, повернемося безпосередньо до огляду цих речей, які знаходяться переді мною. Першу річ, яку я хочу представити вашій увазі, це ось така трактирна тарілка Це все фаянсовий посуд, це не фарфоровий посуд. І її Ольга Школьна в своїй монографії описувала як тарілку. Хвилиночку, зараз я для порівняння відкрию книгу. От зверніть увагу, от вона описує. Весільні трактирні тарілки Кам'янобрідського фаянсового заводу, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Фаянс, штамп, розпис. Бачите, тільки тут Катя, Ігор, в моєму випадку така тарілка з написом Ольга. Значить, в цій тарілці штамп – це у вигляді прізвищ, прошу пробачення, імені, все решта – це ручний розпис. І так, будемо знати, що такі тарілки з такими іменами мали назву весільних тарілок або обрядових. Стоїть штамп Кам'янобрідського фаянсового заводу. Бачимо, тарілка в досить гарному колекційному стані, немає ні сколів, ні тріщин, тільки да, досить добре покористована в зв'язку з тим, що це не дивно, що минув уже великий проміжок часу, більше ста років. Якщо звернемо увагу, в той період часу був дуже розповсюджений такий квітково-рослинний розпис. Він був двохколірний, трьохколірний, в даному випадку, як ми бачимо, тут задіяний е, трьохколірний е, на розпис, зелений, е, такий яскраво-бордовий, коричневий. Така техніка виконання, як в даному випадку на цій тарілці і на інших, які я буду вам показувати, вона носить назву маскова техніка розкрасу. Ось бачимо таку красиву весільну тарілку. Такі тарілки я ще читала, що їх дарували на перше причастя. Так, це один із екземплярів. Другий екземпляр, він взагалі досить таки інтересний в плані того, що, закрию книгу, в плані того, що Досить цікаве клеймо. Коли в тисяча вісімсот вісімдесят другому році власником Кам'янобрідського фаянсового заводу став Фішель Зусман, клеймо там не ставилося. Мається на увазі в вигляді штампу. А ставилося просто прізвище власника, вдавлено в фаянсову масу. Звернемо увагу на це клеймо. Я зараз спробую, щоб ви, щоб камера зловила, ви бачите. От. F. Зусман. Якась цифра. Це досить таки велика тарілка, глибока, також виконана в трьох кольорах: бордове, зелений, чорною, з чорним невеличким оздобленням. І ми бачимо чудовий такий рослинний квітковий орнамент мас-, е, мазковою технікою виконання. Я е, її купила виключно із-за клейма. І так, в подальшому, коли розпочалась революція, багато працівників було вбито. Потім під час е, іспанки багато померло від хвороб. І ось ми бачимо уже після революції ось такий характер розпису мав місце, мав місце на посуду. Зверніть увагу. Да, до академічного розпису тут досить таки далеко. У мене таке відчуття, що це е, малювала дитина, яка вчилася е, малювати в перші е, роки е, студії по малюванню або дитячої школи по малюванню. Як неохайно, зверніть увагу, виконаний розпис. Бачите, тут уже розтехніка трошки інша і е, малюнок у вигляді от півника. А півник – це завжди був символом українства. Якщо перевернути, тут немає жодним чином ніяких клейм, є також вдавлені в тісто якісь цифри, які мені ні про що не говорять. Але то, що цим виробам уже більше ста років, то це точно. І завершувати свій огляд я буду двома однаковими ось такими глибокими тарілками трактирними.
Вони мають однаковий малюнок, однак різняться тільки розписом, кольором, верніше, розпису по обідку. Тут зелений, а тут коричневий. Бачимо. Е, е, що ж за клеймо? А клеймо тут уже двадцять п'ятого, двадцять сьомого років. Бачимо ось таке все Укртрест, фарфор, фаянс, скло, Кам'янобрідський фаянсовий завод. Досить таки в непоганому збереженні знаходяться ці речі. Знову ж кажу, нема пошкоджень ніяких, сколів, тріщин. І також маємо ручний розпис, мазкова така манера виконання у вигляді такого кошику з квітами. Знову ж, як я раніше зазначала, трьохколірний задіяний розпис: зелений, такий світло-коричневий та голубий. Те ж саме місце розпису має і кольору на іншій глибокій тарілці. Е, да, для когось, можливо, ці речі не цікаві, бо вони, бо вони простоваті. Однак для мене вони представляють досить таки великий інтерес, тому що саме з таких речей і відбулося становлення українського фарфорового виробництва. Тому, шановні гості мого каналу, підписники мої, любім українське, цінуймо українське. Прийшов це, прийшов час зрозуміти це сповна. А вам, якщо сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. З вами була я, Людмила, та Вінтажна комора.